Я народилась і виросла на Донеччині. І з 2002 року я стала членом громадської організації «Спілка української молоді в Україні». До 2014 року ми займалися громадською діяльністю. Я мала величезну кількість друзів з усіх куточків України, завжди могла до них поїхати, вони могли приїхати до мене. В 2014 році, коли почалася війна, я змушена була поїхати, тому що та територія окупована виявилася, і вона окупована на даний момент. Я переїхала в Київ, оскільки друзі запросили туди мене, і там ми запустили якраз перші благодійні табори для дітей вимушено переміщених осіб і для дітей військовослужбовців, для тих, хто боронив Україну на Сході. Це щорічні акції, які ми продовжуємо і дотепер. З 17-го року я повернулася на рідну Донеччину, оскільки дуже багато моїх друзів, багато знайомих, які боронили Україну і робили якісь корисні речі, вони були там. Мені хотілося долучитися більше якраз на тій території. То до початку повномасштабного вторгнення я проживала в Краматорську, я заснувала осередок нашої організації, я голова Краматорського осередку Спілки української молоді. І 24 лютого я так само, як і багато українців, прокинулася від звуків вибухів, від того, що я чула в 2014 році, і, в принципі, від того, що я чула, коли їздили з волонтерськими поїздками на схід України, коли ми їздили на Луганщину, ближче до лінії розмежування на Донеччині. Після 24 лютого певним часом ми займалися волонтерською діяльністю саме в Краматорську. Це якраз таке було піднесення і таке гуртування людей, патріотів. Виготовляли коктейлі Молотова. Члени моєї організації передавали, і взагалі багато небайдужих людей передавали велику кількість медикаментів, продуктів, військового спорядження, те, що ми розподіляли і возили по військових частинах, хлопці з передової приїздили до нас так само. Але в місті ставало все небезпечніше, і голова облдержадміністрації попросив людей максимально евакуюватися для того, щоб не наражати цивільне населення на небезпеку. Тож з квітня я опинилася на Тернопільщині. Тут так само багато моїх друзів, які мене чекали і запросили. І так само продовжилася волонтерська діяльність. Декілька разів зі своїми друзями ми їздили так само на схід, передавали певні речі, відвозили закуплені автівки, передавали якісь передачі. Та громадська діяльність, волонтерська діяльність, вона продовжується і далі. Коли я почула про набір, мені дуже сподобалась назва «Гвардія наступу Лють». Я побачила там в цьому оголошенні, що набираються не тільки досвідчені військові, а набираються військові. Там не було якогось обмеження, написано по віку чи по статі.
І так я готувалася певним чином. Я вмію надавати першу домедичну допомогу. Я пройшла курси з аеророзвідки, і я хочу не стояти осторонь, а також долучитися до того, аби звільняти наші території. Мені хочеться бути корисною 100% і хочеться брати в цьому участь, а не ставити смайлики в Facebook і, знаєте, писати «Тримайтеся, сонечки». Чому я хочу брати в цьому участь? По-перше, та частина України, де я народилась, де я прожила велику частину свого життя, вона досі окупована. Там є люди, яких я люблю, яких я ціную. Я хочу, щоб там була Україна. Я хочу там вивісити український прапор. Воює дуже багато моїх друзів, моїх знайомих, і вони мене надихають.